Доброго дня! До вашої уваги я представляю сьогодні студентську науково-дослідницьку роботу на тему бульозний епідермоліз. Бульозний епідермоліз – дуже рідкісне спадкове захворювання, одне з найважчих генетичних захворювань шкіри та слизових оболонок, яке характеризується зниженою резистентністю шкірного покриву та слизових оболонок до незначних механічних впливів і проявляється утворенням піхурів на шкірі та слизових. Малюків, які страждають на дане захворювання, називають діти-метелики, оскільки їх шкіра стає настільки ж тендітною і вразливою, як крила метелика. Між тим, життя дітей з синдромом метелика зовсім не схоже ні на казку, ні на ідеальну картинку. При найменших травмах злазить шкіра, біль, який дитина при цьому відчуває, складно уявити. Близько 500 тисяч людей в світі хворі на бульозний епідермоліз. Форми з легким перебігом зустрічаються із частотою 1 на 50 тисяч, а важкі – 1 на 500 тисяч живих народжень на рік. Захворювання однаково вражає представників обох статей всіх етнічних груп. Частота в світі складає близько 17 новонароджених з бульозним епідермолізом на мільйон живих новонароджених. Згідно з даними реєстру пацієнтської організації «Дебро Україна», в нашій країні хворих на бульозний епідермоліз 200 людей. Більшість із них – діти. В Сумській області 7, у Глухівській громаді на обліку знаходиться один хворий. Реально в Україні кількість таких хворих може бути в 5-7 разів більша. Для порівняння на цьому слайді ми бачимо кількість хворих відносно загальної кількості населення в Австрії, Великобританії і США. Захворювання є результатом мутацій більш ніж 10 генах, що кодують білки, розташовані в різних шарах шкіри. Успадковуються як за аутосомно-домінантним, так і за аутосомно-рецесивним типом. Історія вивчення бульозного епідермолізу. Термін бульозний епідермоліз був вперше використаний у 1886 році німецьким дерматологом Генріхом Кебнером, хоча випадки, схожі з цим діагнозом, описувалися і до цього. У 1962 році Пірсоном була розроблена перша схема класифікації бульозного епідермолізу, заснована на застосуванні трансмісивної електронної мікроскопії. Виділено три основних типи, виходячи з рівня утворення міхурів на ультраструктурному рівні: епідермолітичний, люцидолітичний і дермолітичний. У 1980-х роках була розроблена техніка імунофлюоресцентного дослідження зразків шкіри, доповнена згодом імуногістологічними методами. З 1990-х років майже для кожного підтипу було визначено мутації в конкретних генах структурних білків шкіри, які змінюються при бульозному епідермолізі.
Класифікація проводиться залежно від рівня формування міхурів в шарах шкіри на ультраструктурному рівні. Існує чотири основних типи бульозного епідермолізу. Простий характеризується наявністю внутрішньоепідермальних пухирів на рівні базального шару епідермісу. Межовий проявляється міхурями вздовж базальної мембрани. Дистрофічний характеризується субепідерміальними пухирями безпосередньо під базальною мембраною. Синдром Кіндлера: пухирі можуть утворюватися в різних шарах епідермісу. Простий бульозний епідермоліз, локалізований підтип, проявляється з моменту народження на ділянках, схильних до механічних подразнень, з'являються бульбашки з тонкими стінками розміром від горошини до волоського горіха із серозним вмістом. Рани заживають без рубців, але можуть спостерігатися потовщення шкіри на підошвах і долонях. Генералізований підтип характеризується розвитком піхурів по всьому тілу, але зазвичай на руках та ногах, які можуть з'являтися після народження та присутні в ранньому дитинстві. Ураження слизових оболонок і нігтів незначне, а на долонях і підошвах розвивається потовщення шкіри та бляшки. Межовий бульозний епідермоліз може проявлятися при народженні лише з одним маленьким пухирем, але невдовзі набуває все більшого поширення. Часто вражаються слизові оболонки та внутрішні органи, виникає хриплий крик або кашель, труднощі з диханням. Наявність інфекції, неправильне харчування та зневоднення дитини зазвичай приводить до ранньої смерті. Дистрофічний бульозний епідермоліз, домінантний підтип. Рецидивуюче утворення міхурів, утворення мілій, атрофічне рубцювання, дистрофія кінцівок. Рецесивний підтип, генералізовані утворення міхурів, ерозій, великих атрофічних рубців, втрата нігтів, псевдосиндактилія. Синдром Кіндлера характеризується появою пухирів, починаючи з народження або в грудному віці, що спричинюється механічними травмами, часто супроводжується фоточутливістю. З часом розвивається пойкілодермія та шкірна атрофія. Крім того, зрідка зустрічаються і інші форми, такі як злоякісний або смертельний перніціозний бульозний епідермоліз, який проявляється при народженні у формі генералізованих кровоточивих бульбашок на епідермісі, слизових оболонках рота, статевих органів, трахеї, бронхів, стравоходу, шлунка та кишківника. Пухирці швидко об'єднуються, а після їх розтину залишаються болючі виразково-некротичні вогнища. Ускладнення бульозного епідермолізу – це рак шкіри, симблефарон і набутий амілоїдоз. До вашої уваги випадок бульозного епідермолізу, зареєстрований у ЦПМСД Глухівської міської ради. Хворий 1990 року народження, знаходиться на обліку в ЦПМСД Глухівської міської ради з діагнозом вроджений простий бульозний епідермоліз. Народжений від першої доношеної вагітності. Батьки здорові. Хвороба діагностована В періоді новонародженості, є інвалідом дитинства. Захворювання почалося з періодичної появи пухирів по тілу, більше в складках шкіри, на кінцівках. При розкритті пухирів рани довго не загоювалися. Найменші травмування шкіри також тривалий час не загоюються. Соматично здоровий. При огляді шкіра суха, з поверхневими дефектами на підошвах і долонях, потовщена. Відсутні нігті на пальцях рук, отримує підтримуючу терапію. Місцеве лікування при щоденному догляді за шкірою використовує м'які очищуючі засоби з антибактеріальною дією та пом'якшувальні зволожуючі креми. У разі травмування шкіри та появи пухирів мазі з антибіотиками та глюкокортикоїдами. На теперішній час має двоє дітей, діти здорові. Діагностика захворювання передбачає перинатальну діагностику, а саме сімейний анамнез, скерування осіб з ризиком народження дитини з бульозним епідермолізом в центр планування сім'ї для проведення медико-генетичного консультування, амніоцентез, біопсія ворсинок хоріона, біопсія шкіри плода та постнатальну діагностику, яка складається з клінічної картини, генетичного аналізу, загального аналізу крові, біопсії шкіри. Лікування бульозного епідермолізу є більшою мірою підтримуючим. Це місцеве лікування, догляд за ранами, зменшення пухирів, корекція свербіжу, місцеве знеболення, застосування медикаментів, загальнозміцнюючих, десенсибілізуючих, анальгетиків, когнітивно-поведінкова психотерапія, лікувальне харчування та лікування методами нетрадиційної медицини. Потенційна терапія в майбутньому включає генну терапію на основі стовбурових клітин, протеїнову замісну терапію та створення штучного шкірного покриву. На закінчення хочу відмітити, що за даними експертів на сьогодні більш як 90% хворих на бульозний епідермоліз не мають підтвердженого діагнозу, а діагноз, встановлений лікарями-дерматологами в Україні візуально, на практиці часто являється неправильним або неточним, що в результаті призводить до неправильного лікування таких хворих. Оскільки бульозний епідермоліз є за генетичним захворюванням, його попередження неможливе. Люди із сімейною історією, які планують стати батьками, можуть використати генетичні тести для ухвалення рішення про народження дитини. Різноманіття проблем, пов'язаних із цим рідкісним захворюванням, диктує необхідність міждисциплінарного підходу до лікування та профілактики ускладнень та координації дій різних спеціалістів. Дякую за увагу.